Всім, хто до нас щойно приєднався, доброго ранку, і говоримо ми сьогодні про сучасне мистецтво.
І мистецтво — це не тільки живопис, це ще й танці, музика. До речі, про музику ми поговоримо зовсім скоро з одним з франківських молодіжних гуртів, з Патроничами. Так, трішки привідкриємо завісу.
А зараз повертаємося до танців. Що танцює сучасна молодь, яким стилям та напрямкам віддає перевагу, ми поспілкуємося з одним із засновників SoloWay Dance Centre Андрієм Часовських, Вірою Часовських та Тонею Терсеновою. Вітаю вас, доброго ранку!
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
У мене до вас зразу таке запитання, які ж все-таки вони, ці сучасні танці, і як вони взагалі появилися?
Добрий ранок. Ну, як ми це собі розуміємо, от зараз сучасний, як такого самого поняття сучасний танець, напевно, що немає. Сучасний танець – це той, який зараз на даний момент є популярним. Як ми це собі розуміємо, ну і наші колеги, танцюристи, сучасний танець, от популярний, які зараз популярні танці? От бальний танець є популярний, соціальні, це ті, які я викладаю, сучасні ще є хіп-хоп, джаз-фанк, контемп. Ну, одним словом, я хочу просто це все підсумувати і пояснити, що поняття сучасний танець немає. Та? Тобто танець, який зараз ми танцюємо, нам подобається, популярний, який є, от це є цей танець. А вже там до нього вже багато всяких підвидів до нього вже відноситься.
Тобто навіть ті танці, які були десь там 100-200 років тому, вони зараз, можна сказати, що вони є сучасними, тому що їх зараз танцюють.
Можна, так. Бо їх зараз трошки модернізували, щось додали до них нове. От бальний танець, скільки...
Але вони вважаються класичними, правильно?
Сучасно-класичні.
Сучасно класичні.
Сучасно класичні. Ну, <laughs> от як є, от класичні танці, це якби ті, які колись були, та, і зараз сучасні. От як я це собі ділю такі два поняття. І просто звідти ті танці переходять зараз на сьогоднішній день, і вже їх трошки модернізуємо, щось додаємо нове, щось десь на свій лад, десь запозичуємо з інших стилів, якісь там елементи, образи, якось так.
Добре, які стилі танців ви танцюєте? Кожен з вас.
Ми танцюємо, зокрема, я танцюю хіп-хоп, дуже люблю цей стиль, адже він є дуже цікавим, дуже таким обширним. І почала з цього року також танцювати стиль хаус, це те, що я викладаю. Але стараюся займатися по можливості всім, ходити десь до Віри на заняття, деколи до Андрія, якщо є час, звичайно.
Віра, що викладає?
Ти до Віри, Віра до тебе на заняття.
Так, звичайно,
<laughs> Та, звичайно.
До мене.
в такий спосіб ми розвиваємося. Особисто я надаю перевагу, люблю і присвятила вже велику частину свого життя таким стилям, як contemporary dance, jazz-funk. І також не обходиться мої щоденні заняття без заняття зі стретчингу, тобто з розтяжки. Це дуже важливий компонент в хореографії, в сучасному танці. Тіло повинно бути готовим до навантажень. Андрій?
А ти, Андрій?
Андрій, до кого ти ходиш на танці?
Я ходжу до них двох, <laughs> відвідую ще й до себе деколи. Ну, мої танці, які я танцюю і вже почав викладати, це бально-спортивні танці. І от недавно, десь 3 роки, 4 роки тому почав займатися соціальними танцями. Тобто Сальса, бачата, зук.
Чому вони соціальні?
Бо вони пішли з вулиць. Тобто люди почали їх танцювати на вулиці, якийсь був в людей був протест, а вони ж проти чогось там протестували, то до кожного танцю окремо, там бачата окремо, соціальні. Вони собі просто виходили на музику, включали свою, ой, на музику, виходили на двір, включали свою музику і просто танцювали своє задоволення.
А хіп-хоп також з вулиці, правда?
Розслаблялися в такий спосіб.
Так, хіп-хоп також пішов з вулиці.
Але він не соціальний.
Ну, можна вважати хіп-хоп частково соціальним, адже він теж пішов з вулиці, його танцювали просто люди на різних тусовках, на вечірках. Але от хіп-хоп – це взагалі таке поняття дуже, дуже важке, тобто його можна з різних боків роздивлятися.
Можу додати, що, наприклад, коли соціальні танці можна вважати, наприклад, зук, бачату, також хіп-хоп, то якщо порівнювати з класикою, тобто з балетом, на протидію йому виник contemporary dance. Хто знає історію або хоче її дізнатися, це дуже цікаво, оскільки це теж своєрідний протест проти якихось рамок. І я думаю, що в той момент, коли зароджувався contemporary, ну, люди себе якось намагалися звільнити від таких
Застарілих понять, можливо.
застарілих понять. Їм хотілося вільніше рухатись, вільніше думати, і от танець їм допомагав.
Тобто в сучасному contemporary немає таких от канонів, визначених от рухів. Чи є таке?
Немає, але є відбитки як кожного стилю потрошки. Та? І десь класика, балет, воно дало про себе знати. Коли танцюють босими ногами, не можна звернути увагу, наскільки красива стопа, виворотність, підйом, чи наскільки напрацьовані ноги. Тобто це все, це тільки важка праця біля станка дає такі результати.
Скажіть, а скільки часу от ви, ну, по окремо танцями там займаєтесь? От що воно взагалі почалося? Чи десь ви вчилися хореографії, чи воно таке якось само там з відео з Ютубі, ви, з
Захотів.
Ну, я думаю, що майже кожна дитина, вона десь колись ходила на танці, тому що батьки обов'язково відводили в першому, другому класі на заняття.
відеоуроків?
Так само почалась і моя історія.
Слізьми.
Прошу.
Візьми.
З дуже великими слідами.
До речі, так.
Да, до речі, може бути. Так само почалася і моя історія. Мене мама відвела на заняття з бальних танців. Тоді ще це було.
І залишила там.
Там я познайомилася з Андрієм якраз. Ми займалися в одній школі танцювальній.
Слухай, Віра, у нас познайомилася
Ми вже
У них
Володимиром.
знаємося давно, та, в нас все дуже важко.
дуже довга історія знайомства, дуже довга.
А, це в другій програмі.
Це...
Так, це не тут, не зараз. І я там займалась досить довго. Перше, це було, як ви казали, зі сльозьми, я не хотіла танцювати, всі діти гуляють, мої друзі, а я в залі танцюю. Але потім я почала до цього відноситись набагато серйозніше, мені це почало подобатись. І потім в один момент, трошки пізніше, вже мені було років 18, я перейшла на хіп-хоп. На хіп-хоп, джаз-фанк, contemporary dance, перейшла в іншу школу, змінила повністю свій вид діяльності.
А чому так сталося?
Ну, на той момент мені цього треба було, я це хотіла, хотіла щось нове, хотіла щось поміняти. Я вже останні роки занять бальними танцями я вже викладала бальні танці для дітей, але потім захотілося мені нового, свіжого повітря.
Зараз бальними танцями ще займаєшся?
Це така моя ностальгія, от Андрій знає з Вірою, я дуже це люблю. Я коли чую, я мрію дуже потанцювати, а він
Вона мріє з ним станцювати.
Але Між вами Віра.
в
На жаль.
Ні-ні-ні.
Між ними завжди я.
І різні стилі.
І мама Тоні, ну, просто мріє ще раз побачити її в амплуа бально-спортивної танцівниці.
Так, я дуже це люблю, я це поважаю, я дуже щиро довольна, що я цим займаюся, адже бальні танці дуже виховують людину. Оце таки лишається таке от моє в душі.
Ну, бальні танці, напевно, все-таки основа танців. Ну, я так підозрюю.
Ну, немає основи танців, кожен стиль він зародився десь в одному місці або в іншому в свій час, а просто є певна хронологія, коли виник який стиль.
Немає.
От це все.
Віра, розкажи нам свою історію.
Як ти, Віра, так?
Моя танцювальна історія почалася приблизно 18 років тому.
Ого.
Тут це тобі був рочок.
Мама... <laughs> Дякую, що трошки зменшив мені вік. Моя мама вирішила також, що настільки активна дитина, як я, не може вдома, тобто там стрибати, турбувати сусідів і для чого це така шалений комок енергії буде вдома ні для кого танцювати перед дзеркалом під кліпи
Угу.
Краще на танці.
Брітні Спірс. <laughs> Та, і віддала мене на танці. На той час популярні були українські народні танці.
Майже Брітні Спірс.
Угу.
Майже Брітні Спірс <laughs> з її танцями.
Так, це в стилі Брітні Спірс.
Токсик.
Та, про такі танці, як там шоу-балет Брітні Спірс, я могла тільки мріяти. В мене в місті були виключно народні танці. І 10 років, 10 цілих довгих років я танцювала веснянки, гаївки, коломийки, всякі бойківські танці народів світу.
Угу.
І десь тихо там по телевізору я тільки дивилася, як розвиваються сучасні стилі, і я навіть не знала, як вони називаються, але я бачила, що це вже щось кардинально інше, але я не маю можливості
Коли все змінилось?
Угу.
просто. Ну, на той час нічого більше в моєму місті не було. Вже коли я вирвалася в університет
І понеслась.
у Івано-Франківськ, та вже понеслась. Я одразу з першого курсу записалася. Це не важливо було, яка була студія, хто викладач і що це був за стиль, це було щось інше, і це було дуже потрібно мені і моєму розвитку.
Угу.
І
Андрію,
Вчитися забула. Андрійко. Андрійчик.
У мене десь історія буде схожа з Тонією.
розказуй.
Мене теж в 6 років віддали на бальні танці, так як Іван казав, дійсно зі слізьми, чуть не з ноги. Туди мене заправляли в ті двері. Мама цього дуже хотіла, тато не хотів. Ну і десь так сталося, що я... Спочатку мені це дуже, звісно, не подобалось теж, от як в Тоні причина та, що всі гуляють, всі десь собі ходять, я ходжу на танці, це 3 рази в тиждень, вечорами після школи. Ну це досить важко. Потім вже з часом десь, напевно, почав цей вид танцю подобатись, коли десь почав вигравати. Щось, якісь нагороди, змагання, от вигравав і дійсно, може, десь я відчував, що мені це от смак, та, що мені це...
Смак того всього відчув.
Перші перемоги – це завжди стимул.
Так, я знаю.
Та, це дуже стимул, та, малим було. <laughs> І вже після того, от, ну, я танцював, ну, можна сказати, все життя, з 6 років я пішов, я іншими танцями
То як ми всі, все життя.
Так, всі пішли 6 років.
я, як сказати, може, дуже й не займався, десь от зараз десь там, може, попадаю, нема, в нас є Женя, такий брейкер, десь до нього там заходжу деколи, ну, десь деколи до Віри на контемп, але то дуже деколи.
До речі, а от ким ви мріяли кимось стати от в майбутньому? Чи ви були впевнені, що ви будете танці викладати? Чи були якісь інші мрії у вас?
О.
Я ким тільки не мріяла стати. Я хотіла бути дизайнером, модельєром, дуже пам'ятаю так гарно.
Угу.
Хотіла бути економістом, ну, я і вчилась на економічному, але що я хочу викладати, навіть не могла про це мріяти. Тобто я весь час знала, що танці я люблю, що хочу танцювати, але от відчуття того, що це дійсно є, я дійсно викладаю, в мене прийшло от тільки буквально, як створився Соловей. Тобто це вже після університету, я вже закінчила університет і поняла, що без танців нікуди насправді. Тобто це була десь мрія, яка вважалась мені нездійсненною взагалі ніколи, а тут все сталося так, як я хотіла.
А, дивіться, ну, зараз згадала про школу SoloWay Dance, так? Чому саме така назва і що це взагалі за школа? Звідки вона то, ну, появилася, зародилася, хто придумав таку ідею? Чи, можливо, ходили в чужі платні школи і думали, ні, стає, давай ми свою школу і гроші на одну касу.
Насправді ми просто в один момент всі четверо, у нас чотири засновника,
Ну так, якраз вас зараз четверо.
Так.
так, <laughs>
Хто ще?
У нас ще є
Хто ще?
уявна людина <laughs> з боку.
Христина така, Христина Терентьєва,
Ваша уявна Христина.
Так.
наша подружка.
Та наша подруга, вона зараз на роботі працює, а ми тут.
Угу. Угу. Відтанцьовує за всіх.
Да, за всіх, за неї також.
Один момент ми зрозуміли, що в принципі набралося стільки танцювального досвіду, що в рамках Івано-Франківська ми можемо дозволити собі створити танцювальний проект, танцювальну мрію свою втілити, так, як ми це бачимо, викладати ті стилі, які нам подобаються, навчати дітей за такою схемою, якою колись навчали нас, і, можливо, де ми в інших педагогів чуть-чуть повчилися і зрозуміли, що от це дає ріст, це дає результати. І створити зал своєї мрії, точніше, вже два зали своєї
Вже два.
Угу.
мрії створити з ідеальними дзеркалами, паркетом, кольором стін, абсолютно роздягалкою
Як ми хочемо.
Батареї.
нашою тренерською, з батареями чорними.
З чорними?
Та, у нас
Чорними, так.
Класно.
все дуже оригінально.
Ми дуже хотіли чорні батареї.
Все чорне?
Нас
Ну, як
Зеркала
трошки...
можна сказати, який колір переважає в цьому?
чорні.
Да, в нас зазвичай.
Угу.
Чи насправді все так легко? От, чи не втомлюєтеся ви? Все-таки це ваше хобі, по суті, але і це ж важка праця ваша.
Задумались. Так, так.
Це багато.
Це дійсно десь, напевно, важко десь от кожен день проводити з дітьми, от ти від них деколи і набираєшся чогось, та, от ти відпочиваєш, але деколи це так тебе виснажує. Я от там 3 заняття, наприклад, в день, я приїжджаю додому, то я вже Лягаю <laughs> і все. Ну, це дуже маленькі діти виснажують, ну і дорослі, там в мене соціальні танці є, дорослі ходять, то теж з ними.
Ну, танці соціальні для мене якась така асоціація, так, ну, соціальна аптека, там ціни на квиток
Ой. <laughs>
Щось дуже
дешевше.
Ні, ну це десь
дешеве, так?
Так, чим...
так підвиться в загальному. От їх в загальному ми так десь називаємо, і собі люди розуміють, що це соціальні, там сальса, бачата, що загально нас, щоб не казати кожен танець, який ми там вивчаємо.
Угу.
Кажеш, старші ходять, так?
Або можна поставити тире соціальні танці, не тире, а знак дорівнює.
Соціальний пакет.
Соціальні танці – це танці для людей, тобто, щоб вони орієнтувалися, що вони можуть туди прийти абсолютно.
Ага. То не соціальні танці у вас не для людей.
Не для людей, так.
Ні, просто про то йде мова, що не потрібно мати певної підготовки, там, шпагатів, рандату, тільки там до 16 років.
Угу. Тобто, ну, для тих людей, які не танцювали, можуть прийти.
Це для всіх. От наші батьки займались в Андрія.
Угу.
Напевно, я знаю, куди ми з тобою запишемося.
Це
Ні,
Так що це
один з
дякую.
можна для всіх.
Я ще хочу ходити своїми ногами.
найдоступніших стилів для освоєння, коли ти нічого не танцював раніше і не маєш уявлення про танець, ми завжди радимо починати з чогось
Для всіх. Соціальних, зазвичай.
соціального, тому що це якби така цікавий досвід роботи в парі, роботи окремо.
Це, да.
Я не знаю, що я скажу. Соціальні танці. Це, напевно, так було, як ми з вами познайомилися. А рік був десь, напевно, 2013-й. Та, то був конкурс, так, містер університету.
4 роки тому. Я пам'ятаю.
О, це учасники були.
Та, то Андрій вчив ходити нас, а з Вірою нас вчили, як правильно ставати ножками, що куди. І це, напевно, власне, були соціальні танці. Коли...
Ми з вами дійсно, соціум був конкретний.
Так. Це коли хлопці прийшли, які
Дефіле.
<laughs> Не могли ходити.
ніколи з такими, як ніжки косолапі, і це, власне, були, напевно, соціальні
О,
Але це цікавий досвід для нас, як для хореографів, і, думаю, для тебе, для хлопців, як
танці. Так, це було цікаво. І я ще це все пам'ятаю.
а-ля модельний бізнес.
Ну, з модельним бізнесом не склалося, так
<laughs> Не склалося.
не склав.
само, як і з танцями.
Та й добре.
Та <laughs> й добре.
Та.
Ну, ясно, то ж вам конкуренція була.
Конкуренція.
Скажіть, скільки у вас є зараз учнів?
У нас учнів дуже багато. Ми робили звітній концерт наприкінці грудня, і ми мали підрахувати всіх учнів, щоб надрукувати дипломи.
Ми бачили.
І ми здивувалися щиро, адже порівняно з тим роком учнів збільшилось, напевно, в рази два. Ну, я не знаю, їх десь біля 200, напевно, може, там
Класно.
Ага.
Ого.
трошки більше. Це у Франківську.
Це тільки Франківськ.
А ще в Андрія є філія, та
А тільки Франківську.
Андрея.
в Андрія є філія,
Андрео.
Я ще окремо в
він
Андрея.
Богородчанах викладаю, в Солотвині, та
викладає ще в області для всіх, хто...
На правах реклами. Богородчани і області,
на правах ви
Та
цілі
приїжджайте.
області.
області.
І там ще в нього, напевно, десь
Та, там теж
Я, до
стільки ж, я думаю.
багатенько, та.
речі, був з концертом, вибач, перебив, в якомусь селі, там в Богородчанському районі, і в клубі, такий старенький-старенький клуб, а там таке складське приміщення, і така велика вивіска, і там Андрій з дітками.
Вивіска Соловай.
До речі, я бачив.
О, клас!
В Солотвині.
Та, в Солотвині.
В Солотвині, та, я там є, та, я там є.
Та. Андрій знає, де він висить, в якому клубі.
Постійна вивіска.
Андрій знає.
Я всюди, Іван, я всюди, мене є всюди.
Його там люблять всі мамочки дітей. Це для них Бог танцю.
Не боїшся?
Мамочки!
Довіряй.
Мамочки.
Довіряю.
<laughs> Мамочки.
Скільки найменше от вашим діткам?
Але перевіряю.
От?
В нас є група у Франківську, яка називається Start to Dance. Тобто це перші кроки танцювальні. Там є дітки, у нас викладач Настя, така дівчинка молода також, і в неї учні від 4 років. Навіть, по-моєму, є 3,5, 4-6.
Ого. А найстарше?
Класно.
Найстарше?
Це, напевно, до Андрія.
До Андрія питання.
Андрій, напевно.
Старшим 50, 52.
Ого.
А, це,
Тобто,
Та, такі.
напевно, з когорти тих соціальних.
да, якраз.
Так, там, де до мене, там, де до мене ходять.
Є батьки наших учнів
Учнів, які
Які
столів.
Ага.
Тобто у
Тобто
займаються.
ходять, так.
нас там
вони приходять з
Сімейні.
орієнтовно...
дітьми, діти йдуть туди, а вони туди.
Діти.
Так, це правда, є.
Діток до Віри, самі до Андрія.
Класно.
Так само от маленьких діток відводять на Start to Dance і приходять до мене на стретчинг мамочки потягуватися. Ну, для них це ідеальне проведення часу, тобто вони не сидять, не
Це класно.
І одночасно з
чекають на дітей, нікуди не йдуть.
Здорове сімейне проведення часу.
дітками.
Два зали поряд, і дитина закінчила, приходить, чи мама закінчила, йде до дитини.
Супер.
І
Це дуже круто. До речі, яку тенденцію спостерігаєте? Яким танцям надають перевагу діти? От бальним чи от хіп-хопу, контемпорарі?
Ну, так важко сказати, адже в нас є конкретний перелік стилів, в нас є там хіп-хоп, джаз-фанк, contemporary, хаус, start to dance, бальні танці. І в нас у кожній групі є бажаючі. Тобто стиль дитинка для себе обирає, чи її батьки. За характером, можливо, за вподобанням певного стилю музики. Тобто на кожен стиль все одно знайдеться людина, яка його любить. Нема стилів, які зараз не популярні і про які забули. Ну, це, можливо, якісь такі дуже-дуже урбаністичні там стилі, про яких ми навіть не знаємо. От. А все інше, всі люблять, всі танцюють. Добре, що молодь ходить на танці. Зараз дуже такий пік розвитку танцювальної сфери, адже дуже багато є танцівників.
Добре, що ходить.
І це, ну, це не може не радувати.
Бувають такі, що ходять і на бальні, і на хіп-хоп?
у нас є взагалі рекордсмени танцювальні, які ходять на...
Є, в нас є рекордсмени, так.
Ну, майже всі.
Взяли безлімітний абонемент і ходять на 6-7 студій в тиждень.
Соціальний абонемент.
<laughs> Тобто в них 6-7 студій в
6-7 студій в тиждень?
Тобто 6-7 груп.
тиждень по два рази в тиждень.
А, фу.
Це 14 занять в тиждень, ну,
Ну, вони в залі щодня в тиждень, так.
Ого.
людини.
Та, в нас є дві дівчинки, які себе присвячують танцям просто повністю.
Боже. Вони, напевно, такі ж худенькі-худенькі, маленькі.
Оце віддача.
Вони просто щасливі. І все, і ми від того щасливі.
Це класно. Ну, значить, вони себе там знайшли. Це дуже круто.
Так, це правда.
Можливо, таке трішки риторичне запитання, але що найголовніше в сучасних танцях? От що на вашу думку? От?
Найголовніше, коли ти танцюєш сучасну хореографію, це знайти себе і свій стиль, відкрити себе чомусь новому. Адже зараз кожен танцівник, він не клон. Він повинен чогось навчатися, але ще більше вносити в цей стиль. А в кожен рух він має вкладати себе, своє розуміння і обов'язково якесь своє нове бачення, відкривати себе. Оскільки саме цього вимагає сучасний танець, вимагає телебачення, вимагає сцена, щоб ви зробили так, щоб подобатися глядачам, щоб подобатися людям і в першу чергу, щоб подобатись собі.
Ну, у мене ще таке цікаве питання, напевно, з претензією на сенсацію. От це питання до жіночої половини.
Добре.
Ну, от, так, ну, взявши до уваги те, що ви так активно займаєтесь танцями, що ви це любите, чи готові ви, коли прийде той час, все-таки піти на деякий час, щоб зайнятися сім'єю, стати мамою, трішки від того відійти?
Ага.
Чи важко буде?
Ну, є насправді дуже багато зараз танцівників, я за ним слідкую в інстаграмі, які от, дівчата вагітні, да, вони народжують дітей, і буквально за місяці два вони вертаються на танці. Тобто це нормально, головне, щоб був поряд люблячий чоловік, це, певно, ближче до Віри з Андрієм, вони десь вже, може, надіюсь, будуть готові до цього.
Ого. Ближче.
І якщо є підтримка зі сторони рідні, батьків, це головне. Я думаю, що можна вернутися, там півроку тебе не було вдома, а потім не було, да, вдома, не було в залі. І потім вернутися на танці і далі вести свої групи, нехай не 5 занять в день, можливо, 2, можливо, 3, але я думаю, що це можливо.
Лиш
Я до цього готова.
Ну, це важко насправді. Я тільки можу поки що про це, якби, думати і та бачити, оскільки є схожі ситуації в знайомих.
Ну так, представити тільки можемо.
Але якщо ти вмієш правильно організувати свій час, і тобі дорога і сім'я, і улюблена робота, місце, де ти сам створив, доклався, не на когось працюєш чи ходиш не на улюблену роботу, тоді можна і схалявити. А так хочеться, напевно, найбільше вкласти і в одну справу, і в сім'ю. Тому я думаю, що коли питання стане уже ребром, можна буде над цим, це час.
Питання стане двома полосками на тексті, а не ребром.
Ну, це якщо іншими словами сказати про це. Я думаю, що в мене все-таки танцюючий чоловік, якби справа продовжиться,
Угу.
Він тебе зрозуміє.
та він мене зрозуміє,
Підтримає.
Підтримує.
<laughs>
та ми будемо, я буду ходити по можливості всюди, скільки мені буде можна, скільки я можу витримати фізично. І потім я теж надіюся, що я поставлю власний рекорд там, за 2 місяці після родів вернутися на танці.
Вернешся.
Це буде моїм стимулом.
Класно. Знаєш, тут так.
Та і ще я додам два слова, що в нас є учні, які вже десь танцюють, от так, що ми дивимося, і прямо серце аж радіє. Да? Тобто є учні, які можуть нам допомогти. У нас вже викладає наша учениця, яка вже сама здобула, ну, так скажемо, освіту в цій сфері, в нашій школі.
Угу.
І думаю, що це не буде проблема, якщо, наприклад, знайти ще якусь людину, яка готова віддавати себе, віддавати свій час і теж буде викладати. Тобто це теж не є проблема.
Класно.
І на завершення, ще таке питання.
Я питав ще запитання, так, давай на завершення.
Існує така думка, що сучасне мистецтво, зокрема сучасні танці, хіп-хоп, контемпорі і інші, не вічні, і що вже зовсім скоро прийде час, коли вони себе вичерпають. Як ви вважаєте?
Я думаю, такий час не настане.
Це правда? Чи можливо таке бути?
По крайній мірі, за нашого життя.
Отак почати.
Да, за нашим життям.
А там як уже буде?
Ці танці, вони завжди будуть удосконалюватись, поновлювати себе чимось новим, і вони завжди будуть додаватись нові стилі, тут я не маю нічого проти. Але ці танці, які я дав,
Андрій дав добро.
Да, добре, можна, можна.
але ці танці, які зараз є, то й будуть танцювати ще скільки років, але просто будуть сучасними, щось додавати нові.
Я хочу додати, можна?
Потім ще я додам, ми всі хочемо про це поговорити.
Будь ласка, будь ласка, всі кожен додасть.
Як то гарно, коли дружина питає дозволу чоловіка.
Ні, так.
Оце виховання.
Я могла перебити, я просто
Це
Ні, це
вирішила все-таки,
поведінка.
гарно, це гарно.
у мене телебачення, я вирішила перепитатися.
Давай, перепити.
Питайся.
Я хотіла додати, що музика вічна і танець буде вічним. Зміняться люди, які будуть танцювати, та які будуть нести оцю пропаганду танцю.
Танцюють.
І, звичайно, що кожен стиль, напевно, в майбутньому, можливо, далекому, переродиться в якийсь інший стиль. А ці стилі вже, так як про які ми зараз говоримо, хтось інший за 20 років буде говорити в іншій програмі, якійсь, може, космічній. <laughs> І це будуть для них дуже давні, незрозумілі нікому стилі.
Але на Галичині.
Але обов'язково, я знаю точно, танець буде існувати, поки існує музика. І поки існують люди, які доносять це до...
І розвиваються.
Які його люблять.
Ну, власне, цих людей ви і виховуєте, які після вас та паралельно з вами будуть вам складати здорову
Так. Потім будуть
Продовжувати цю справу.
Ми сподіваємось, ми
конкуренцію, будуть продовжувати цю справу.
Та, ми сподіваємося, що так і буде.
сподіваємось. Це...
Та, ну що ж, ми вам, напевно, будемо дякувати за завершити нашу розмову. Дуже цікаво, ми ще з вами говорили, говорили, але плівка
закінчуються.
не безкінечна.
Дуже рада була вас бачити і чекайте нас з Іваном на танцях, на соціальних.
Ми чекаємо, ми чекаємо.
Обов'язково, <laughs> обов'язково.
Та, соціальний пакет спеціально для нас.
Приходіть.
Все, дякую вам.
Для тебе, любитиму.
Дякуємо.
Дуже дякую вам.
Все, гарного вам дня.
Дякуємо вам.
Дякую.
Взаємно.
Дякую.